Доброго ранку, мої любі дітки! Доброго ранку, шановні дорослі! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. І ми сьогодні потрапимо з вами до казкового лісу. І кого ми там зустрінемо з вами, зараз ми з вами подивимось.
Кого ми зустріли першого? Заєць. А лагідно, як ми скажемо? Зайчик. Це хто? Це лисиця. А лагідно лисичка. А це вовк. А лагідно вовчик. А це ведмідь. Як ми на нього скажемо лагідно? Ведмедик.
Дітки, ви знаєте, коли дуже-дуже холодно, звірі теж хочуть зігрітися. Вони шукають, шукають рукавичку, але знайти її не можуть. І просять, щоб ми їм допомогли. Ну як, ви готові? А як ми допоможемо, ви зараз дізнаєтесь. Малятка, нагадайте мені, сніг якого кольору? Білого, правильно. А рукавичка в мене якого зараз кольору? Теж білого. І що ми можемо з вами сказати, до якого висновку прийти? Що звірям дуже важко помітити білого кольору рукавичку посеред снігу. Але якщо ми її прикрасимо, вони обов'язково її побачать і зігріються. Ну що, ви готові? Але спочатку я вам хочу запропонувати розігріти наші долоньки, пальчики. Сьогодні ми будемо виконувати пальчикову гімнастику, горішок, яка називається. Ось у мене який горішок. Приготувалися? Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Давайте ще раз її повторимо. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу покажи. Ну що, приготувались до роботи?
Так, дітки, працювати ми сьогодні будемо гуашевими фарбами. Якого кольору? Пригадайте. Так, синього, дякую, Ернест, та Вікторія, зеленого. Дякую за відповідь. Розмальовувати ми будемо кришечками, ми вже з вами це робили. І розмальовувати будемо круглими формами. Нагадайте мені, дітки, будь ласка, що ми малювали з вами подібні до круглих форм. Маркуша. І клубочки, і м'ячики, і кульки, правильно. І сьогодні ми будемо прикрашати нашу рукавичку теж круглими формами. Але в мене синього кольору кришечка більша, а зеленого, Стасік, менша. Правильно. Ми беремо кришечку синього кольору, набираємо фарбу синього кольору і по краях нашої рукавички будемо її прикрашати. Але не забуваємо притримувати нашу рукавичку. Ось так. Ось. Якщо нам не вистачає фарби, ще можна. Ось. Треба обов'язково притримувати нашу рукавичку. Є, по краях ми прикрасили. Беремо меншу зеленого кольору та серединки будемо прикрашати меншими. І теж не забуваємо притримувати нашу рукавичку. Якщо потрібно, ще набираємо нашу фарбу. Ось, прикрасили і ставимо нашу кришечку на клейоночку, щоб все в нас було чистенько та охайно. Ось. А зараз, дітки, я вам пропоную заплющити оченята, і ми подивимося, чи знайшли наші звірята рукавичку. Приготувалися? Ой, дітки, погляньте, знайшли звірятка нашу рукавичку, помітили? Так, вони помітили і дуже вам вдячні. Нагадайте мені, що ми прикрашали з вами? Рукавичку. А кого ми сьогодні зустрічали у лісі? Давайте пригадаємо разом. Зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. Дітки, але в лісі дуже багато живе звірів. І їм однієї рукавички замало. Я вам пропоную, щоб ви прикрасили рукавички і надіслали нам. І вам звірі будуть обов'язково вдячні. Нам час прощатися, малятка. До нових зустрічей!